Портнова більше немає. Перед смертю він писав українському журналісту-розслідувачу Михайлу Ткачу, що сказав пану Михайлу, а також про останній день життя, ким був сірий кардинал режиму Януковича і хто його, ймовірно, прибрав. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я же отвечал за систему судоустройства и частично за правоохранительные органы. Я входил в десятки комиссий по реформированию судебной системы, там, Высшего совета правосудия, органов прокуратуры. Я возглавлял именно судебную, по судебной реформе.
Сьогодні поговоримо і про дружбу Портнова з кращою подругою Оленою Лукаш. Вона очолювала Міністерство юстиції України уряду Миколи Азарова. До речі, колишній прем'єр-міністр сьогодні в паніці. Азаров з Росії коментує зухвалий напад на екс-регіонала в Мадриді. Схоже, Микола Янович таки піде в церкву і попросить прощення за гріхи, які скоїв в Україні з нашим народом. Вибачення просив і сам Портнов. Разом з Оленою Лукаш він просив благословіння в паші Мерседеса. Ось подивіться на ці світлини. До речі, настоятелю У П Ц Московського патріархату оголосили нові підозри. Його обвинувачують у виправдовуванні російської агресії проти України. Також вбивство Портнова коментує ще один його друг, колаборант та зрадник України Олег Царьов, на якого теж було скоєно декілька замахів в окупованому Криму. Ми товаришували, Андрій був хорошим юристом, дуже хорошим юристом. Він був рішучим, розумним, професійним. І за Януковича, працюючи в адміністрації президента, і до Януковича він мав стосунок до призначення суддів. Його зв'язки з суддями збереглися до сьогоднішнього дня. Він був впливовою людиною в Україні, зазначає Царьов. За його словами, Портнов міг ухвалювати рішення в межах судової системи, почувався там, як риба у воді. Юрист мав як друзів, так і ворогів. У якийсь момент вороги вирішили, що простіше усунути його як людину, ніж боротися з ним як з фігурою, підсумував екс-нардеп регіонал. В паніці на зв'язок вийшов і екс-міністр України Микола Азаров, який так і не зміг оволодіти українською мовою.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів бюджетних коштів.
Як педагог з двадцятилітнім стажем я бачу цю проблему у двох контекстах. Мову не знають ті, які або політично упереджені, або розумово відсталі. Отже, в якій системі координат перебуваєте, власне, ви?
Я згоден з вами, покращувати українську мову.
Після падіння режиму Януковича і його втечі Азаров також пошкандибав до Росії. Звідти він сьогодні дописує і підтверджує смерть Андрія Портнова. На жаль, з Іспанії мені підтвердили, поки що без коментарів, це особливий цинізм, що біля школи, де навчається його дитина. За словами Азарова, він знав убитого, який був куратором судової системи при Януковичі. Сам екс-прем'єр зараз перебуває в Росії, куди втік після Революції Гідності разом з любителем золотих унітазів та батонів.
Нас хвилює, ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
Если бы я сейчас был в Украине, я поклонился бы каждому. И встретился бы с каждой семьей, независимо, кто где стоял.
Для багатьох українців Портнов є символом режиму Януковича, авторитаризму та проросійської політики. Сьогодні він був убитий у Іспанії. Його застрелили неподалік школи в передмісті Мадрида. Іспанські ЗМІ сьогодні пишуть, що це вбивство справа рук професійних кілерів. Іспанська поліція розслідує злочин, який може бути пов'язаний зі зведеннями рахунків або політичними питаннями. Стрільці розшукуються. Портнова застали двоє чи троє нападників, коли він їхав у своєму «Мерседесі», і вбили пострілами в шию та голову. Загалом у Портнова стріляли п'ять разів, про це повідомляє іспанське видання Los Replicantes. За даними ЗМІ, поліція прочісує Каса де Кампо і шукає вбивців. Там зазначають, що воно трапилося о дев'ятій п'ятнадцять ранку в середу о десятій п'ятнадцять за Києвом. Портнова застали двоє або троє нападників, коли він їхав у «Мерседесі». Портнов помер на місці. У виданні зазначають, вбивство є справою рук професійних кілерів. Іспанська поліція розслідує деталі злочину, а також зазначають, що це може бути пов'язано зі зведенням рахунків або політичними питаннями.
То есть судебные и правоохранительные органы — это было моей средой. Это была природа, в которой, в принципе, да, я формировал э, себя там, последние годы. Поэтому да, я наладил эти связи.
А можете сказать?
А что здесь противоправного?
Портнов працював у банківському секторі і був відомий як адвокат. З дві тисячі п'ятого року він активно включився в політику як юрист блоку Юлії Тимошенко. Потім ж став народним депутатом. Разом з Юлією Тимошенко Портнов підписував газові угоди з Російською Федерацією у дві тисячі дев'ятому.
Я хочу еще раз подчеркнуть, что в две тысячи девятом году цены на газ для Украины были одни из самых низких, э, по которым «Газпром» продавал газ в две тысячи девятом году.
Контракт Путіна Тимошенко зобов'язав Нафтогаз купувати п'ятдесят два мільярди кубів газу на рік за ціною чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів. Що такі умови лягали непідйомним тягарем на економіку і змушували влізати в усе більші борги.
Це сторінка ганебна в нашій історії.
Тимошенко продовжувала наголошувати, що врятувала країну.
Я прошу це зафіксувати і раз і назавжди припинити провокації відносно того, що газовий контракт є поганим. Він є добрим для України і він зміцнює незалежність України.
Через тижнів три-чотири, через роботу Служби безпеки на мій стіл лягли умови, на яких була підписана ця угода. Умови були наскільки жахливі.
Та ще треті півні не проспівають, як Портнов зрадить Юлію Тимошенко, ба більше, особистий юрист Тимошенко після перемоги Януковича на президентських виборах різко змінив політичний табір. Він був призначений заступником голови адміністрації президента Януковича, а саму ж Тимошенко запроторив до в'язниці. Цей крок вважається зрадою серед соратників Тимошенко. Вона публічно обурювалася його переходом до політичного табору, який був її запеклим опонентом. Більше того, Портнова пов'язували з правовими переслідуваннями Тимошенко у одинадцятому та дванадцятому роках, коли її було ув'язнено за газові угоди з Росією.
Пропало все. Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Після зради Тимошенко Портнов був дуже суперечливою постаттю в політиці, однак, тим не менше, він обійняв посаду заступника глави адміністрації президента України. Він керував питаннями судової системи і правової політики. У цій ролі мав колосальний вплив на формування суддівського корпусу, кадрові призначення, а також на політику Мін'юстиції, судову систему загалом. Власне, там вони познайомилися із Єленою. Нагадаю, краща подруга Портнова, яка прокручувала схеми в Мін'юстиції, була оголошена в розшук після дві тисячі чотирнадцятого року, як зникла з публічного простору. У п'ятнадцятому Служба безпеки України затримала її в Києві, після чого суд обрав запобіжний захід у вигляді арешту з можливістю внесення застави. Застава була внесена, і Лукаш перебувала під домашнім арештом із носінням електронного браслета. У двадцять третьому році Вищий антикорупційний суд призначив розгляд справи, в якій фігурує Лукаш, щодо заволодіння двома з половиною мільйона гривень, виділених із держбюджету. Засідання було призначено на вересень двадцять третього року, однак подальша інформація про місце знаходження Лукаш або де вона перебуває, відсутня. Хто бачив її? Може, в Мадриді?
Хотела сказать хорошие новости, но это не очень хорошие новости. В Украине из десяти а, решений судебных, связанных с хозяйственными и гражданско-правовыми отношениями, исполняется два.
Так.
Восемь не исполняется.
Чому не виконується?
То есть, ну вот по разным причинам.
Портнов також виступав проти Революції Гідності і після цього втік з України до Росії, а пізніше перебрався до Австрії. Проти нього було відкрито декілька кримінальних проваджень, зокрема щодо державної зради, але пізніше більшість із них були закриті через нібито брак доказів, або, друзі, як ви самі розумієте, через зв'язки. У дві тисячі дев'ятнадцятому Портнов повернувся в Україну і почав активно коментувати українську політику, зокрема через телеграм-канал. Виступав жорстокою критикою нової влади, українських патріотичних кіл, ЗМІ та Майдану.
Я напомню, я с две тысячи девятнадцатого года э, только приехал в Украину, вернулся, меня пять лет не было. Теперь дальше. А я с две тысячи четырнадцатого года вообще не являюсь чиновником, я адвокат. И поэтому, когда здесь пишут о моем великом влиянии, и кто пишет? Соединенные Штаты Америки, которые, в принципе, многократно такими словами, як «історична реформа відбулась», наприклад, да, и другими констатировали, что в Украине успешно прошла судебная реформа.
Також у дві тисячі дев'ятнадцятому він повернувся до України і зазначав через те, щоб переслідувати Петра Порошенка, друзі.
Мы видим, по сути, его никто не преследует. Теперь, совершал ли он эти преступления или нет? Вот я по каждому из этих кейсов подробно объяснял, какова причинно-следственная связь, где состав преступления, где он с кем в сговоре. Я показывал офшорные его счета, махинации, перечисление денег на разные там острова подконтрольных ему людей.
Також на смерть Портнова сьогодні реагує журналіст Михайло Ткач. Нагадаю, у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року, після того, як Ткач почав розслідування щодо впливу Портнова на нову українську владу, Портнов публікує в телеграм-каналі персональні дані водія знімальної групи «Схем». Це включало повні паспортні дані, домашню адресу, інформацію про автомобіль. Крім того, Портнов пригрозив оприлюднити особисто інформацію Михайла Ткача і всіх співробітників редакції і натякнув на можливе стеження за ними в темний час доби. Ці дії були сприйняті як спроба залякування та тиску на журналістів. Редакція «Схем» подала заяву до правоохоронних органів, але справу було закрито. Захист журналіста оскаржив це рішення в суді, вважаючи його необґрунтованим. Михайло Ткач неодноразово ставав об'єктом погроз і тиску через свою журналістську діяльність, особливо через випадок, пов'язаний з Андрієм Портновим і розслідуванням «Непридатні». Ці інциденти викликали широкий суспільний резонанс і стали предметом розслідувань правоохоронних органів. Сьогодні, після вбивства Андрія Портнова, Михайло Ткач публікує ось цю переписку. Точніше, це скріншот з телеграм-каналу, де Портнов погрожував Ткачу. «Мы беспокоимся о вашей безопасности», Писав так Портнов. Прохання до вас у вечірній час, коли вже нема сонця, не треба їздити з опущеними козирками. Це він мав на увазі розслідування Михайла, аби він припинив свою роботу. Однак, схоже, доля зіграла злий жарт і самим Портновим, який погрожував журналістам, а сам не подбав про свою безпеку. Хто ж міг помститися самому Портнову? Ось одне з припущень самим ж ним у інтерв'ю для Страни точка ю а.
Чья месть? Нужно понять. Это или месть внутриполитическая украинских властей, либо это месть э, бродячих вот этих всех э, околоамериканских активистов, Центр противодействия коррупции, там,
Чи це була помста, чи була розплата, чи початок нової гри в чужих руках, Портнов пішов, але його тінь сірого кардинала політики Януковича залишилася назавжди. Юрист із гострим язиком, архітектор репресивних законів і, головне, тіньовий мозок команди Януковича більше не з нами. Ваші думки та припущення залишайте в коментарях. Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, а також підписуйтесь на ютуб-канал Rostyslove Production і включайте дзвінок, щоб отримувати сповіщення про нові важливі новини.